Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. дванадцята сорок дев'ять, двадцяте червня. Я буду робити третю частину для стихії повітря. Розклад по фінансам, стосункам та здоров'ю. Так, перші у нас в повітрі йдуть близнюки. Дивимося близнюків до двадцять шостого червня включно. Угу. Так, дивіться, ну, Терези, ой, Терези кажу, близнюки є близнюки. <laughs> Дуже хотять, дуже хотять, але поки що в них тут не буде получатися щось. Ну, можу навіть сказати, що якісь близнюки попадуть конкретно в це заведення, неволя. Але поки що їм закрито, то зась те, що вони хотять, будемо так казати, те, що вони хотять. Мало того, бачите, ще й чекає покарання, якщо вони там почнуть те робити. Тобто треба, треба зайнятися хоча б просто м, свій бізнес, свою роботу зберегти. Зберегти. Або зберегтися самому від оцих подій. Тобто зараз у близнюків щось, якась загроза йде по грошам. А, десь щось можуть навіть не виплатити їм, затримати, витрим, заарештувати, тобто щось таке буде. Ну і ось бачите, тобто тут треба, треба захищати свою роботу, свої доходи. Будьте дуже тут уважні, у вас щось тут таке робиться не дуже приємне. Зверніть на то увагу. Не буду розкривати, то що це треба робити в кожному окремо, але загроза, бачите, показала. Це не всім загрожує, це іменно показує карти, якщо в когось буде якась проблема, то вона буде пов'язана з тим, що вони чи не отримають гроші, чи вони будуть заарештовані, чи буде покарання за то, просто заберуть як налогами. Тобто якісь ідуть такі ось такі моменти. От, і треба то зберегтися, треба захищатися. Ось це не для всіх, щоб ви розуміли. Карти показують яркі моменти, яркі. Якщо воно йде в нормі, воно йде в нормі. Якщо якийсь іде перегиб, воно показує. Це не для всіх прям, прям поголовно, ні. Так, дивимося роботу, о, стосунки. Стосунки, все, що пов'язане з почуттями у людей, сім'я, рідні люди і таке інше. Для стихії повітря, близнюків.
Так, по стосункам. Ну, бачите, будуть якісь обмани те, теж такі йти речі. Обмани пов'язані з, ну, якщо це стосунки, то те фізичне. Це фізичне. Це фізичне. Зрад багато буде, люди. Буде багато зрад. Будете або вас зраджувати, а ви, а ви, або, або ви будете бігати зраджувати. Тобто багато йде зрад. Ну, це для молодих. Ось, а, ну і бачите, зміни дуже-дуже такі будуть іти у вас в житті. Такий тиждень такий буде дуже рухливий, але нічого в ньому хорошого не буде. Це не хорошо, це, це в принципі, не, не погано, я так скажу чесно. Бо тут, ви ж розумієте, з цього потім випливає все те, що ви там накоїте, буде надалі впливати на ваше життя. Так що, ну, якось мені не подобається. Тримайте себе в руках, близнюки. Я знаю, що ви такі рухливі, влюбчиві, туди-сюди. Ну, коротше, оце у вас ви гуляти дуже любите. Близнюки дуже люблять гуляти, поки молоді, знаєте, поки можеться, як кажуть. Ну, потім трошки розум приходить, вони приходять до тями. Це касається молодняка, це касається людей, які по життю такі йдуть. Ось оце у вас будуть такі моменти. Тобто, або ви, або вас будуть зраджувати. Ось от така історія у вас іде. Те, що касається близнюків по стосункам і здоров'я близнюків. Так, ну, в принципі, я нічого поганого тут не бачу. А, здоров'я, слава Богу, у вас є. І його багато. І да, ви дуже любите погуляти, по десяткам чаш то видно. Хоча десятка, вона вроді як сімейна, але вона тут ще і з почуттями такими, знаєте, по повній програмі. А, ну і що хочу сказати, так, бажань у вас купа, ну як завжди у близнюків. Вони всі стоять за вами, ви впереді, тобто все від вас залежить, тільки від вас. Ваше здоров'я залежить від вас. Ваше здоров'я залежить тільки від вас. Ось. А, отшельник – це трошки треба все ж таки мати розум, аналізувати своє здоров'я. Поки що все нормально, але може трапитися якась халепа. Отшельник про то предупреждає, аналізуйте свої стосунки. Аналізуйте і пользуйтесь, звісно, контрацептивами. <laughs> Це таке застереження вам, окремим таким а, індивідумам. Так, далі у нас йдуть терези. Терези.
Все більш-менш буде у вас так нормально, але потім іде якось, починаються якісь такі речі, яким ви не довіряєте, але закінчиться воно для вас нормально. І навіть, бачите, ось іде вам такий гарний гномік, який ви буде навіть виконувати ваші, ваші якісь мрії і таке інше. Тобто, в принципі, закінчиться все більш-менш для вас нормально на цій, на цій, на цьому тижні. Це буде традиційно, хто отримає пенсії, виплати, хто а, там щось планував, він все те отримає, все тут нормально. Але ось посередині отут трошки буде якась така стрьомненька трошки ситуація, де ви будете колихатися. В цілому для Терезів тиждень нормальний, стабільний, по четвірки стабільний, нормальний, і захист Всесвіту йде на вашому боці. Виконання ваших бажань, ваших мрій, більш-менш гарний у вас розклад. Дивимося по почуттям Терези. Ну, ось буде общення у вас, будуть зустрічі, будуть переписки, тобто от час іменно зустрічей та переписок. Будете спілкуватися зі своїми близькими, рідними, будете зустрічатися, от швидка зустріч. Тобто для цього вже прийшов час, на цьому тижні це все ви будете робити, зустрічатися, спілкуватися, переписуватися, все у вас в такому режимі буде, все тут іде нормально. Хто в кого там які стосунки, тобто все буде нормально, ніяких якихось там поганих речей я не бачу. Спілкування буде, зустрічі будуть, все йде в помірному режимі. Далі дивимося здоров'я Терезів. Терези, а що це ви по луні тут провалилися? Що тут у вас з почуттями щось? Тут же нервова система йде, ось іде вже захист цього всього, вже ви самі захищаєтесь від цього, від своїх оцих дурних бажань, дурних якихось там, що в голову вам лізе. Ну і а, Не, не треба, якщо це ви так себе почуваєте, не треба вам то приймати чи щось робити. От якщо ви розумієте, що ви стаєте в захисті, значить вам то не, не потрібно. Це ваше перечуття йде в цьому. І ось іде туз червовий по здоров'ю. В принципі, все нормально, шанси є нормально жити, нормально все нормалізувати по почуттям, по нервовій системі. То там, де у вас іде засторога, не робіть того, не приймайте ті ліки, не робіть то, що там щось вам нав'язують, чи лікарі, чи хтось іще, неважливо. По здоров'ю це іде засторога того, що ви чогось не хочете робити, те, що вам нав'язують. І по луні це теж то каже, що ви переживаєте на цю тему, нервова система страждає. Таке у вас іде, ось стан такий, за чогось ви дуже переживаєте, за того, що ви захищаєтеся від чогось. То ото от киньте від себе і буде все у вас добре. Робіть то, що ви відчуваєте робити. Далі я маю на увазі по здоров'ю, то, що ви вважаєте за потрібне. Якщо ви відчуваєте, що вам не потрібні ті ліки, то й не, не приймайте їх. Зробіть перерву і подивитесь, що далі буде. Так, але не забувайте про шею, гіпертоніки, оці всі-всі-всі, шея, шея, шея. Це, це головне, там головні дві артерії, які йдуть в мозок. Одна проходить прямо в тому позвоночнику, от її треба рухати, і поряд, яка йде обратка. Тобто, якщо там застоялося, то буде інсульт. Якщо туди не пройшло, то інфаркт, тут воно і пляшіть, як хочете. Шею, шею треба розробляти. Ось отак. І дихання. Дихання, по, по-моєму, Бутенко називається цей метод. Вдох, видох, затримка. Хто скільки може, п'ять, сім, десять секунд, то п'ять. Тобто на, треба накопичувати вуглекислий газ. Тоді не буде у вас і варикозу, і тромбів, і взагалі цього згущення крові. Треба дихати животом, діаф-, діафрагмою живота, животом, не грудиною, а животом. Так, все, це так я коротко так вам накидаю, щоб ви не забували про то. Ми закінчили про Терези і зараз ідуть у нас водолії. Водолії, доходи водоліїв, гроші, фінанси, робота, все таке інше. До двадцять шостого червня.
Будете на щось витрачати гроші або втрачати гроші на щось по початку. Будете мати якісь затрати, знаєте, або не отримаєте оплату за щось. Далі йде, тобто тут кризисна п'ятірочка йде, далі йде більш-менш нормально, будете е, накопичувати, будете мати і далі захищати те, що маєте. Тобто, хто не знайшов роботу, знайдете її. Хто працює, того стабілізується, буде далі працювати, але дуже ретельно бережіть свої гроші і тримайте під контролем свої бажання, бо вони можуть вас завести в дебрі. Тобто треба бути дуже-дуже в цьому уважними. А хто має вже роботу, то трошки щось потратиться по початку, потім все добре. І головне – зберігання цих фінансів, цих ідей своїх, оберігання, щоб на неї ніхто не зазіхав. Ось так. Це то, що касається грошей водоліїв. Так, далі йдемо. А, почуття, почуття в парах з рідними для водоліїв, людей стихію повітря до двадцять шостого червня. Прям випали жінки. Ну, скажу, як є, для дівчат будуть проблеми. Проблеми вони будуть проходящими, ви їх будете проходити, і ось буде йти зустріч у вас. Тобто тут, ага, ну це в основному, знаєте, це вже в кого є сім'я, або вже вона накльовується, та сім'я, то і проблеми в тому, що якась іде по маскам історія. Ну, може, тут будуть іти, да, тут якісь різкі рішення, може, навіть буде йти якась, не хочу казати, наперед бігати, але будете переписуватися, будуть якісь проблеми з близькими людьми. Це касається людей, які вже мають сім'ю, або вони її а, собираються зробити. Буде якась переписка, буде якісь хитрощі, якісь а, рішення, не, не зро-, але ви будете це все переписуватися, будете це все, все дізнаватися. А, в кого вже є сім'я, в принципі, там не повинно бути нічого такого, сім'я, воно ось кольцом лежить, тут все нормально. Ну, будете, да, грати роль якусь там, знаєте, щось таке. Жінки завжди грають якусь роль, але головне, а, що в деяких парах почнуться проблеми, але ви будете їх якось так вирішувати під масками, будете, знаєте, приховувати один від одного щось, будете переписуватися, буде щось дізнаватися, ну ось таке, щось таке у вас іде у водоліїв. Не дуже приємне, ну так, так вам сталося. Так, і водолії здоров'я. Здоров'я водоліїв, людей стихії повітря до двадцять шостого червня. На що звернути увагу, за чим спостерігати.
Так, ого. Ну, дивіться, тут же десятка, тут же ви на піку чогось. У деяких проблеми серйозні з руховим апаратом, в когось навіть може бути якась травма вже. Або вже сталася, або ось-ось-ось станеться. Буде дуже велике розочарування, біль. Це все йде по руховому апарату, або йде по е, психічному захворюванню, голова, оце таке там. Тобто може бути навіть і інсульт. Тобто або це травми по кісткам, руховий апарат, або інсульт. І ви до того, так, знаєте, рухаєтеся. Ось лежить наприкінці рицар чаш. Він каже про те, що в принципі, в принципі, все у вас залежить від вашого настрою. Треба бути більш добрішим, більш звертати увагу на свої почуття, бути більш людяним, більш доброзичливим і до себе в першу чергу. До себе. Не тіліпати нервову систему свою. Водолії вони роблять те, що а, треба, а треба робити те, що і хочеться іноді. Впадати в лева і робити те, що хочеться, а не те, що треба. Тоді ви можете бути з собою і у вас не станеться. От, якщо ви себе пересилюєте, щось будете робити, оце з вами оце таке станеться, люди. Робіть те, що ви хочете, а не те, що від вас ви, е, хотять ваші близькі люди чи роботодавці. Бо вас оце приведе до такого, до такого стану. Вже, воно вже у вас на порозі. Ось так. Дуже погані карти. Я не кажу, що це у всіх, але ті, хто схильні до того, бо я ж, ви чули, я проговорила, на що звернути увагу і над чим попрацювати і таке інше. Так, водолії ми закінчили, стихію повітря ми закінчили. Бажаю вам бути живими та здоровими. В описі під відео є мій Viber, WhatsApp, Telegram, це один і той же номер. Будь ласка, кому треба зробити розклад, звертайтеся, пишіть зразу запитання, щоб я могла оцінити свою роботу. А, можу озвучити, що десь починається від трьохсот гривень і далі вже йде по складності питання. Все, люди, я з вами прощаюся, почуємось, па-па.